Будь в тренді, дізнавайся найцікавіші події Чернівців. Полишаємо всі справи, беремо гарний настрій і знову на обнову. Чому ви тут сьогодні?
Представляємо тут цікаві хімічні досліди, щоб поширювати і зацікавити молодь і маленьких дітей в хімії як в науці.
Представити продукцію, в яку вкладена душа, в яку вкладена душа не тільки наша при виготовленні, а і це є душа нашого народу, яка виражена у візерунках. Наприклад, там на бісерних виробах то є берегині, обереги, яким точно науково доведено, що тому візерункові більше семи тисяч років.
Мене запросили, я прийшов з друзями, проводимо гру в футбол, проводимо гру за волю.
Приїхали підтримати Обнова-Фест зі Львова і гарно провести час.
Приехала в гости с Николаева. И нас пригласили сегодня на праздник.
Запросили поспівати українські автентичні пісні.
Ну, взагалі нас запросив наш одноклубник, щоб ми е, трошки повоювали, відпочили і представили нашу справу в Чернівцях на Обнові Фест.
Я тут, тому що кожен рік тут відбувається, напевно, справжнє чудо, яка певна подорож у часі. Ти робиш мотанки, ти робиш оці мандали, ти дивишся, ніби це древнє українське село, і ти навіть стаєш його частинкою.
Я даю майстер-клас, е, ну, як робити е, гобелен, ткацтво, е, браслетики.
Тому що наша душа прагне сюди, і ми, відповідно, не могли пропустити таке дійство.
Щоб побачити такий красивий фестиваль, який збирається кожного року, тут дуже багато хороших майстер-класів, які відбуваються дуже так емоційно, дуже люди, людям подобається, люди всі в захваті від всяких творінь, всяких мистецтв.
Що ви знаєте про Обнова-Фест?
Знаємо, що в Чернівцях це дійство проводиться вже шостий рік поспіль, і взагалі, ну, це свято, яке потрібно Україні, яке Це потрібно продовжувати, тому що завдяки такому святу ми, українці, відчуваємо себе українцями.
Етнофольклорний фестиваль, який проводиться кожного року тут, у цьому музеї під відкритим небом, український, можна сказати, дух підтримується. Ну, і це дуже важливо для теперішніх людей, ну і для, дуже важливо для дітей маленьких, які приходять і виростають в цьому дусі з маличку.
Тут відроджується українська культура. З кожним роком все, він стає все цікавішим і цікавішим.
Це етнодуховний фестиваль з, ну, з таким з релігійним спрямуванням. Можна багато чому навчитися, і тут багато людей творчих показують те, що вони вміють.
Які відчуття, коли ви творите власними руками?
То залежно що. Коли ми творимо обладунки, там, спорядження, шиємо костюми, це е, таке відчуття, коли ти доторкаєшся до середньовічного ремесла, культури, вивчаєш це все, це дуже цікаво. Але коли ми творимо самі бої, стараємося відтворити, це ну, більше додає адреналіну, таких відчуттів різких.
Ну, неможливо порівняти ні з чим, оскільки коли ти щось створюєш сам, це ти вкладаєш частиночку себе туди і ну, таке задоволення, ну, напевно, ні, нічим не можна отримати іншим, як саме цим процесом.
Це приємність і насолода. Саме ця насолода, вона і передається в тому виробі, такий спокій, якась гармонія.
Важко передати насправді словами, потрібно спробувати.
Прекрасно, ну, це заспокоює. Я відпочиваю, вишиваючи. Мені достатньо подобається цей процес.
Це надзвичайно, адже все створено власними руками. Ми просто, наприклад, дівчата роблять сережки, хлопці кружки розмальовують, і ми їх продаємо на всяких акціях, і ці гроші ми віддаємо на благочинність.
Ти абсолютно ні про що не думаєш, і ти просто поринаєш ось цей процес, начебто ти стаєш одним цілим з ось тим, що тебе оточує.
Ти заспокоюєшся, вкладаєш щось своє і здається, ніби ти поринаєш у інший світ. Є тільки ти, ця творчість і, напевно, це навіть інший вимір.
Який найвідважніший вчинок ви зробили у власному житті?
Надіюсь, що найвідважніший вчинок все-таки попереду, на який би вчинок я ще поки що не робив.
Я одного разу був біля річки, плавав, потім на березі лежав і бачив, як котик прийшов, і той котик почав плавати на, на, на річці. Впав в воду і поплив в другу сторону, і не знав, в яку сторону рятуватися. Я зразу погнав до нього, вхопивши якусь гіляку, відпхав його на берег.
Один раз мій друг загубився в горах, і ми вернулися вже в табір, і не було його. І отже, я пішов його шукати. І знайшов.
Я думаю, що я відважних вчинків насправді ніяких не робив. Відважні вчинки роблять там міліціонери, пожежники, вони рятують людей. Наші можновладці роблять відважні вчинки, рятують нашу країну, як не можуть врятувати. А ми просто собі живемо.
Український гурт, який вам подобається найбільше?
Багато українських гуртів, ті самі Гайдамаки, хоча вони зараз трошки розділилися і фактично є дві групи. Але мені подобається музика як одних, так і інших. Мені подобається Танок на Майдані Конго, подобається Олег Скрипка і гурт ВВ.
Софія Ротару, шанувальниця цієї співачки. А з сучасних Катя Бужинська дуже подобається, Могилєвська, гурт Скрябін.
Океан Ельзи, ВВ, От Вінта. Багато достойних українських гуртів, які можна слухати, якими можна захоплюватися і варто захоплюватися.
Мені дуже подобається Океан Ельзи. Прекрасна душевна музика, чудовий голос у Вакарчука.
Скай, Танок на Майдані Конго.
Мені подобається співачка Ірина Білик.
Найбільший гурт, який мені подобається, Коралі. Він дуже гарно співають.
Океан Ельзи. Я вважаю, що це один з найкращих українських гуртів, не тільки, навіть не тільки українських, тому що стільки драйву, спеки емоцій, самобутності і саме енергії, яку він давав людям, ну, я просто більше аналогів у нас в Україні не знаю.
Партнер показу – художня галерея «Світ Арт», вулиця Штейнберга, двадцять три. В наступній програмі ви побачите.